Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали в глибинах сибірської тундри. В одному із закритих полігонів стратегічної сили Р Ф сталася катастрофа, яка може стати символом перелому. Оператори запуску підготували ядерну міжконтинентальну ракету Р Т два П М «Тополь М», потужний носій, який мав символізувати непохитність, але замість запуску по зовнішньому противнику система дала збій. Боєголовка детонувала в пусковій шахті на самому полігоні. Вибух знищив усе на місці. Десятки кілометрів в місцевості були охоплені вогнем і радіацією. Відповідно до неповних даних, загинули лише військові, які працювали на об'єкті. Персонал пункту керувався техніки, охорона ролі цивільних та не зафіксовано. Після вибуху на полігоні всі системи контролю Р Ф, сигналізації, відеоспостереження, комунікації вийшли з ладу. Підрозділи, що прибули на місце, зафіксували вирву декілька сотень метрів в діаметрі, обгорілі бетон, викривлену техніку і бортові радіоактивні виміри, які перевищили норму в десятки разів. Евакуація груп не розпочалася вчасно. Комунікаційний вузол був уражений першим. У надзвичайному стані військові намагалися локалізувати ситуацію, але в умовах сибірської ночі та заморозу роботи пожежних і саперів затягнулися. Хвиля вибуху подорожувала лісом. Будинки на відстані десятки кілометрів отримали тріщини, вікна прилеглі. Але основна катастрофа сталася всередині системи, тому що стратегічна ударна зброя виявилася не тільки недієвою, вона сама себе знищила. Командування Р Ф змушене було визнати, технічна аварія стала причиною для багатьох військових і аналітиків. Це означає крах міфу про безпечний тил у непогрішності арсеналу. Бойова готовність ракетних сил, які мали тримати ситуацію під контролем, виявилася ілюзією. Особливо це видно в контексті постачання озброєння і резервів на фронті. Якщо один із найважливіших носіїв вибухає у власному полігоні, це удар не лише по люду, але й по здатності агресора діяти. У внутрішніх чатах військових з'явилися слова: "Ми навіть не можемо довести боєголовку до стартової позиції. Якщо ракета не готова, то що ми робимо тут взагалі?" Ці фрази свідчать про втрату бойового духу і технічної спроможності. Що ж, ця подія не випадковий інцидент, а маркер стратегічно системного руйнування. Коли стратегічна зброя вибухає несподівано у середині власної країни, це говорить про деградацію не лише виробничої, але й військової системи. Володимир Путін не контролює ситуацію ні зовні, ні всередині. Коли Росія вже не просто втрачає битви, вона втрачає фундаментальну здатність бути агресором, який діє з позиції сили. Тепер він і сам стає об'єктом вразливості. Цей момент, коли програш стає не абстрактним, а він реальний. У перші години після вибуху полігон був повністю закритий для зовнішнього світу. Усі шляхи перекриті, авіація не допускається ближче ніж за п'ятдесят кілометрів. Зону накрили системи РЕБ, аби придушити будь-яке стороннє спостереження, включаючи супутниковий зв'язок, але зафіксовані супутниками С Ш А та Є С теплові плями, радіаційні хвилі свідчать про вибух надзвичайної потужності, еквівалентом в декілька сотень кілотон. Очевидці в найближчих населених пунктів Стверджують, що вночі небо спалахнуло білим, а через кілька секунд почули вони вибух і відчули ударну хвилю, від якої похитнулися стіни їхніх домівок. Розслідування, яке розпочалося вже в перші години після трагедії, офіційно назване внутрішньою технічною перевіркою. Але внутрішні джерела повідомляють, мова йде про саботаж або про ще гірше, про серйозний збій в логістиці ядерного корпусу пуску. Деякі підрозділи були не допущені до розгортання через підозру в лояльності. Командири вищої ланки намагалися знищити документи запуску і зразки пального. Від вибуху не лишилося нічого. Бетонна шахта випарувалася. Персонал згорів у перші секунди. Московське керівництво намагається заговорити трагедію. Офіційні канали показують кадри старих навчань. Розповідають про пожежу на складі, але втрати щонайменше дев'яносто офіцерів, понад сто двадцять інженерів та близько сорока військовослужбовців охорони вже не приховати. Їхні родичі звертаються до регіональних адміністрацій, та ті мовчать. У приватних чатах військових з'являються виклики не мовчати, поставити питання командування. Моральний стан частин, що залишилися на обслуговуванні стратегічних ракетних сил, критично знижений. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.